Київська Русь. Ось вона, могутня середньовічна держава часів Володимира Великого. Після смерті київського князя Володимира Великого його син Ярослав в жорстокій братовбивчій боротьбі за київський престол розбив військо. Стоп! Ярослав Мудрий завжди боровся звитяжно і чесно. Отроче. Року тисяча тридцять шостого Ярослав об'єднав під своєю владою землі лівого та правого берега і став єдиним володарем могутньої Київської держави. Стоп! Це вже занадто! З тисяча тридцять шостого по тисяча сорок другий рік князь Ярослав вів успішні походи проти литовських племен, він ходив на Польщу. Юначе, невже ви насправді вважаєте, що князі ходили в похід пішки? Маєте загальні уявлення про історію? Це негайно потрібно виправляти. Я можу вам допомогти. Завдяки нашому курсу про ЗНО ви зрозумієте, що добре організована підготовка зробить заняття ефективними і, що найважливіше, приємними для вас. Ольга. Княгиня Ольга.